Доброго ранку, мої любі браті і сестри. Доброго ранку, хто прийшов сьогодні на наше служіння. Доброго ранку, хто сьогодні знаходиться за екранами нашого служіння. Ми сьогодні зібралися на наше служіння в церкві Еммануїл, щоб сьогодні славити Боже ім'я, славити і дякувати Йому за те, що сьогодні кожен із вас сьогодні спав мирну ніч. Якщо сьогодні ви відчували підтримку Божу сьогодні, ви проснулися, скажіть Богу дякую, дякую за те, що ти сьогодні дійсно оберігав мій дім, оберігав мою родину, оберігав моє життя. Тому що сьогодні ця війна вона на нашій Україні. Але сьогодні, коли ми знаємо, що ми Божі діти і ми знаходимося під Його Божою милостю, Він завжди, Таточко Небесний, нас оберігає. І сьогодні ми зібралися на нашому служінні говорити Слово Боже, а я зараз в цей час хочу славити Бога в псалмах, тому що псалми – це є Слово Боже. Я, коли включаю псалми, воно, це Слово Боже, мене надихає, дає мені радість на серці. І я бажаю, щоб зараз цей час, коли я буду співати ці псалми, щоб ви разом зі мною приєдналися до мене і разом зі мною повторяли ці слова, які ви будете відчути в цих псалмах. І хай Дух Святий коснеться вашого серця, хай Господь сьогодні ісцелить ваше серце, коли сьогодні у вас на серці є кожного сьогодні страждання, переживання за когось, за щось. Нехай сьогодні ваше серце все віддайте в руки Божі, тому що Таточко Небесний найкраще попіклується про вас і про ваших рідних. Амінь.
Амінь.
Амінь. Святому Богу вся хвала за ранок, що надію пробудив, за день новий, що знов благословив, йому належить вся моя любов. Я вибираю Христа щодня, тільки в ньому я отримую життя. Його слово мій компас святий, тільки з ним я дійду до мети. Я вибираю Христа щодня, Він душу зцілив і омив від гріха. Його царство нетлінне й прекрасне, і серце моє віки буде з ним.
За те, що Він відкрив нам шлях до небес, Його любов від смерті вберегла і заспокоїла душевні потреби, і дала надію для життя. Я вибираю Христа щодня, тільки в ньому я отримаю життя. Його слово мій компас святий, тільки з ним я дійду до мети. Я вибираю Христа щодня, Він душу зцілив і омив від гріха. Його царство нетлінне й прекрасне, і серце моє ким буде з ним. Вічному Богу вся хвала за сонце, що сідає у небесах, за тиху ніч, що спокій принесла, йому подяка і щира молитва. Я вибираю Христа щодня, тільки в ньому я отримаю життя. Його слово мій компас святий, тільки з ним я дійду до мети. Я вибираю Христа щодня, Він душу зцілив і омив від гріха. Його царство нетлінне й прекрасне, і серце моє навіки буде з ним. Амінь.
Алілуя.
Ти дав мені надію й мир, коли в житті нема свободи. Твоя любов веде мене, і в серці маю радість я. Господь мій дух співа тобі, Тобі вся сила на землі, ти захист мій у дні тривог, ти мій Спаситель і мій Бог, Господь мій дух співа тобі, бо ти мене звільнив з пітьми, тепер я вірю йду з тобою і маю радість без кінця. Ісус прийшов, щоб рятувати, своєю кров'ю нас спасти. Тепер я вільний від гріха, життя ти вічне дав мені. Господь мій дух співа тобі, тобі вся сила на землі, ти захист мій у дні тривог, ти мій Спаситель і мій Бог, Господь мій дух співа тобі, бо ти мене звільнив з пітьми, тепер я вірю йду з тобою і маю радість без кінця. Господь мій дух співа тобі, бо ти мене звільнив з пітьми, тепер я вірю йду з тобою і маю радість без кінця. Амінь.
Амінь.
Не пам'ятай, що з тобою Бог, Він серце, серце тишу принесе, розвіє сумніви і страх, бо все життя в його руках. Не забувай, що поруч Бог, Він бачить вихід час тривог, в його руках твоя душа, вона побачить небеса. Не забувай, що поруч Бог, Він не залишить у біді. Його любов міцніша скель, Він завжди близько, лиш поклич. Ти не один, з тобою Бог, серед життєвих всіх доріг, коли втрачаєш ти надію, Він повертає серцю мрію. Не забувай, що поруч Бог, Він бачить вихід час тривог, в його руках твоя душа, вона побачить небеса. Не забувай, що поруч Бог, Він не залишить у біді. Його любов міцніша скель, Він завжди близько, лиш поклич. Амінь.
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 Ти обіцяє насолоду, дарує славу лиш на мить, та все минає, час уходить, а серце все одно болить. Бажання я шукаю спокій, і не в щасті, що дає цей світ, лиш у тобі я знаходжу силу і спочинок серця в день сумний. Коли мої всі сили тануть, і я не можу далі йти, лиш тільки ти все розумієш, допомагаєш все звести, не бажаннях я шукаю спокій, і не в щасті, що дає цей світ, лиш у тобі я знаходжу силу і спочинок серця в день сумний. Я не збираю скарбів земних, що іржа точать і крадуть. Мій скарб це ти в словах нетлінних, не в бажаннях, не в бажаннях я шукаю спокій, і не в щасті, що дає цей світ, лиш у тобі я знаходжу силу і спочинок серця в день сумний. В бажаннях я шукаю спокій, і не в щасті, що дає цей світ, лиш у тобі я знаходжу силу і спочинок серця в день сумний. Амінь.
Дякую тобі, мій Боже, за, за любов і за життя. Ти пробачив всі провини, ти даруєш майбуття. Дякую тобі, Ісусе, за спасіння і за хрест. Дякую за благодать Твою, що веде мене до небес. Дякую за милість щодня, що ніколи не залишав. Ти тримаєш моє серце, тобі сила і життя. Дякую тобі, Ісусе, за спасіння і за хрест. Дякую за благодать Твою, що веде мене до небес. Все життя віддаю тобі, лиш для тебе слави твоєї живу. У твоїх обіймах навіки я тобі подяку несу. Алілуя. Дякую, дякую, Боже. Дякую тобі, Ісусе, за спасіння і за хрест. Дякую за благодать Твою, що веде мене до небес.
Що веде мене до небес.
Алілуя.
Амінь. Сьогодні я хочу сказати, ці псалми, наскільки вони надихають е, наші серця. І нехай сьогодні дійсно це Слово Боже надихне і вас. І хай мир Божий завжди буде на вашому серці, в вашому житті. Амінь.
Амінь.
Амінь.